Всім самий величезний привіт! Запрошую самих найкращих глядачів моїх на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Акції починаються з 2, а з 2 по 8 цікаво. А що з 2 по 8? Здається, не поміняний цінник. Якщо правильно з 2, то з 2 по 15. Дивно. Дивно, з 2 по 15. Мабуть, акції з 2 по 15. Правильніше ж, правда? Добре, давайте я буду слідкувати за цінниками і показувати вам акційні товари, які діють по 15 включно травня. Пантін Прові по 109 гривень, 400 грамів. Я вже наголошував, що це дуже хороша ціна на цей шампунь Пантін Прові. Дивно стоять цінники по 12 число. У нас же ж сьогодні 7, правда? 7. Завтра 8. Ну добре, тоді я покажу цінники на... В принципі, буду показувати те, що є. Так, міцелярна вода від Garnier 72 гривні. І це навіть не вона. Маленька водичка. Так, міцелярна вода для очищення 240 грамів. Знов не вона. Та що ж це таке? 400 грамів, ось вона, Garnier, 124 гривні. Нівея крем 64 гривні. Крем Green Pharmacy, зелена аптека, 64 гривні 200 грамів. Спрей-фіксатор від Lovit 39 гривень. Зверніть увагу, зараз хороша знижка. Ціну знижено на кулькові дезодоранти ФА 54 гривні. Хочу звернути увагу, що зараз зі знижкою туалетні води чоловічі та жіночі. Я ніколи не наносив ці води на себе, не знаю, як вони стійкі, не стійкі, тримаються, не тримаються. Ну, я ось цей наніс. Такий цікавий фруктовий аромат. Да, 99, 99, по 99 гривень чоловічі водички. Нівея кулькові 69 гривень зі знижкою та кулькові фа 54 гривні. Так, це у нас іде піна для гоління Арко 300 грамів 49 гривень. Це дуже хороша ціна, також зверніть увагу. Так, піна Арко з олієм насіння 84 гривні, але тут 200 грамів. Джилет для гоління, гель іде 200 грамів, 119 гривень. Бачу зі знижкою зубна паста Саніно 50 грамів 22 гривні. Знижена ціна на зубну пасту Colgate Max Fresh. Так, а ось тут цінники вже стоять по 12 включно травня. Ось такий набір блоків Бреф сухий 139 гривень. Одинарний Бреф 44 гривні. В акції гелевий Бреф 49 гривень. Кубики для бачка унітазу 84 гривні.
Так, бреф для унітазу. Зараз він також в акції по 79 гривень. І ось такий засіб для унітазу Бріл 500 грамів 49 гривень. 34 гривні блок для унітазу зараз зі знижкою такий. В акції <clears throat> гелевий освіжувач вишня. Дивіться, 79 гривень. Непогана ціна на капсули універсальні для прання зелі, 10 штук в упаковці. Для дитячих речей 17 капсул, 119 гривень. Це, мабуть, найдешевша ціна на кондиціонер для білизни Веллі. Тут літр, зараз зі знижкою 44 гривні. Зі знижкою кондиціонер Savex. Будь-який лінор можна придбати за 99 гривень 700 грамів. А ось Сілан стоїть по 88 гривень 770 грамів. Так, в акції порошок для прання мама дитячих речей 49 гривень 300 грамів. Порошок Polar Shine по 29 гривень 400 грамів. Порошок Persil в акції 55 гривень. А тут знижка аж до 31.05. Дивіться, 38 гривень зараз Сарма, хто користується. Є лимон, є сода ефект, вага 450 грамів. Да, лимон і сода ефект. Так, ось цей засіб для миття посуду 940 грамів, зараз 55 гривень. Їх тут дуже багато є, дивіться, яблуко зелене, соковиті ягоди, лимон. Так, пляшка навіть іде з дозатором, це дуже зручно. Фейрі 59 гривень, але тут вага, зараз вам скажу, 500 грамів. А ось тут 57 450 грамів. Добре. Тримач для туалетного паперу 39 гривень, можна зекономити 10 гривень. Також бачу знижки на ось такий тримач. Він йде для рушників 44 гривні зараз. Для рушників. А, це ось цей 44, а ось цей 88 гривень. Ось цей зараз можна придбати за 44 гривні тримач для паперових рушників. Зі знижкою ось такий набір. Тут стаканчик для зубних щіток, для зубних паст, диспенсер для мила і мильничка. Так, а ще один стаканчик. Два стаканчики. Ціна 88 гривень за ось цей набір, був 129. Можна зекономити 10 гривень. Пакети для сміття. Тут 20 штук, 60-літрове відро.
Набір серветок з 10 штук віскоза для сухого та вологого прибирання. Зараз вони по 32 гривні. Так, Фрекенбок, здається, я вам не показував. Тут 5 штук в упаковці 69 гривень. Звертайте увагу, тому що цінники одні до 12, інші до 15 травня. Меламінові губки для прибирання. До речі, вони можна користуватися без миючих, без чистячих. Добре справляються вони, навіть добре для взуття. 22 гривні за 3 штуки зараз. Набір з двох гачків 22 гривні. А ось такий набір з 4 гачків можна придбати за 34 гривні і зекономити 10 гривень. 22 гривні набір на присосках гачки. До речі, дуже хороша штука. Дивіться, вона йде двостороння, сіточка, ось така кришечка. Зараз проб'ємо ціну, вона нещодавно, мабуть, з'явилась в магазинах. 22 гривні. Ну, принаймні в нашій Аврорі це новинка. Серветки для прибирання підлоги 50 на 60 розмір 32 гривні. Сітка для прання нижньої білизни зараз 39 гривень. 29 гривень. Хочу сказати, що це дуже хороша ціна на ось цей йоржик для унітазу. Лише 29 гривень, був 69. Так що кому потрібно, зверніть, будь ласка, увагу. Ось такий 59, да, дійсно ціна хороша. За 29 гривень можна брати.
Це знак. Пора на пікнік. А зараз часу не гай. Ти в Аврорі. Тож все потрібне: виделки, стакани, тарілки, смаколики. Зроблено в Україні. Запрошуємо тебе підтримати та економіку країни. Українські товари.
Хороша ціна зараз на ось такі розкладні силіконові друшлачки 34 гривні.
Швидко твій час.
Точнісінько такі самі, тільки квадратні.
А якщо потрібна допомога.
Так, дивіться, з'явився ось такий набір для барбекю. Набір з трьох штучок. Зараз проб'ємо ціну, скільки коштує. Ціна такого набору 129 гривень. Також 10 гривень можна зекономити, купивши ось це ситочко. Дивіться, які цікаві палички, ковирялочки <laughs> в такому чохлі. Зубочистки 9 гривень. Кришки, чохли, ну, багаторазові я купував, такий огляд робив на них, ми з вами закривали, да? <laughs> Так, 8 штук 29 гривень, я вже забув ціну. Закривали з вами ємності, непогані, хороша штучка. Оце я хотів подивитися, що це таке. Картридж поліпропіленовий. Ефективно видаляє з води пісок, глину, іржу та інші. Дивно. Що ж це за картридж такий? Куди його вставляти?
А, я знаю, це такий великий, який стоїть під умивальником, да? 49 гривень зараз такий картридж. Так, а ці, здається, я показував, я не пам'ятаю, чи не показував вам для сушки посуду. Ось така сушарка. Ні, я вам не показував, 49 гривень, це новинка. Бачу, в акції стоять контейнери прозорі, вони йдуть з кришками. Трішки більші по 77 гривень і трішки менші по 64 гривні. Так, зараз ось такий чайник зі свистком 279 гривень. Вони йдуть в коробці на 2,5 літри. Не треба свистіти вам, коли чай закипить. Він сам буде свистіти. А ось тут вам вже треба буде свистіти, тому що тут свистка нема. 229 гривень, він дешевше на 2 літри. Подобаються мені ось ці контейнери для серветок. Пластик і де дерев'яна ця кришечка. Хочу пробити ціну. 77 гривень. Мабуть, 77. Дуже хороша, цікава. Так, а ось такі ємності також нещодавно з'явились на поличках в магазині Аврора. Дивіться, як зручно. Тут кришка йде одразу з такою ложечкою. Ось така ложечка і одразу кришечка. Закриваєте зверху і все. <laughs> Цікаво придумали. 34 гривні. Так, бачу тут новинки. Ні, не ці пляшки. Ці пляшки були. Бачу ось такий. Були в Аврорі трішки інакші, а зараз привезла ось такі. Вони йдуть, мабуть, на цілий літр. Продаються в коробці. Зараз проб'ємо з вами ціну на цей глечик, як він правильно називається. Глечик, правда? Так, глечик для напоїв з пластиковою кришкою. 109 гривень. А ось такі квадратні таці, здається, можна використовувати в холодильник. Вони йдуть з ручками з двох сторін. Що тут таке у нас? Українська мальва. Ну, він такий невеличкий, по 6 гривень. В акції бачу серветки вологі дитячі, 60 штук, 15 гривень. Це, мабуть, торгової марки Аврора. Їх розібрали, да. Це я пам'ятаю, в жовтих упаковках їх немає. 49 гривень мої улюблені чорні серветки, 120 штук. Дивіться, які лежаночки для котик. Ой, вона така важка-важка. Не знаю, чи ваш котик буде спати в такій лежаночці. Мій мав таку хатинку, <laughs> і він не дуже щось полюбляв.
Давайте роздивимось панами. Тут дуже багато всіляких панам, я навіть і розложу так по кольорах, щоб було зручно. Так, полунички у нас тут, потім ось такі. Це все одну ціну йде. Зараз я проб'ю, просканую, скільки коштують. 77 гривень. Дивіться, яка жабка-шкрабка. <laughs> Для дітей панамка. Так, ось такі кепі. Зараз проб'ємо. Ну, тут всюди, у всіх кепочках довжина регулюється, або застібки, або липучки. 77 гривень. Ось така моднява, моднява, дійсно моднява. З кристалами. 149 гривень. Вона поки що найдорожча серед усіх кепок. Так, зараз проб'ємо ціну на ось такі зірочки з кристалами. 129. Дивіться, який прям для справжньої звізди.
Бажаєш розрахуватися, а на касі немає касира? Тисни на дзвоник. Подарунки на безпечну переробку.
До речі, хочу сказати, мені самому ця дуже подобається. Дивіться, які цікаві, такі потерті. Це так має бути, це такий стиль. Може взяти собі таку до своєї драної куртки. <laughs> 129 гривень. Дивіться, ще така винна є, теж цікавий колір, гарно підібрані кольори дуже. А оце, мені здається, також вона чоловіча, якщо я не помиляюсь. І що це таке за краса така, га? Вже познайомились? Угу. Вона вже роздягається тут, прямо в магазині. Кепка молодіжна. 149 гривень. До речі, хочу сказати, надзвичайно легкі і зручні, тому що це йде сітка, і вона ще й до цього, як і резинка, на літо самий клас. Зараз проб'ємо ціну, скільки такі жіночі бігунки. 249 гривень, кольори в асортименті. Так, ось такі я знайшов, дивіться, також сітка йде чорні, а чоловічі. Самі звичайнісінькі, також сітка. На літо, скажу, теж, мабуть, будуть зручні. 349 гривень. Ось такі чорно-білі, класика, теж чоловічі, хочу сказати, дуже хороший. Ну, підібрали чорний з білим, це до будь-якого можна вдягнути, чи до шортів, чи до штанів. Так, і ціна таких кросівок чоловічих, зараз вам скажу ціну. 399 гривень. Цей гламур я показував раніше, подивимося, чи ціна впала на цей гламур. 189 гривень. Ціни не падають, але розібрали їх усі. Минулого разу я показував, дуже багато було різних кольорів. Дивіться, як мерехтять на сонці, всіх позасліплюють.
129 гривень такі. 249 гривень шльопанці. Вони схожі на крокси. Ну, а ті, мабуть, на дискотеку. Хоча, якщо підете на дискотеку, можуть оці всі бамбулечки повипадати. Так що, мабуть, біля хати ходити. 149 гривень. Я сподіваюся, що я вам хоч трішечки підняв якось настрій. І я хочу, щоб у нас все було добре. Я хочу, щоб у вас все було добре. І до зустрічі вже в наступному відео. Всім пока-пока. До зустрічі.